Привіт, друзі, вітаю вас на каналі PortuCastUa. Сьогодні вивчаємо фрази, які збагатять вашу португальську мову та оживлять ваше повсякденне мовлення, так сказати. Тому підписуйтесь на канал, кладіть лайки та поїхали розбирати. Перша фраза — це Vai correr tudo bem. Vai correr tudo bem перекладається як все буде добре. Коли ви що хочете щось зробити, і вам кажуть Vai correr tudo bem, значить вам бажають успіхів, так якби, що все пройде добре. Boa sorte, наприклад, успіху, і vai correr tudo bem, все буде добре. Como queiras, як хочеш. Como queiras. Наприклад, там людина хоче щось зробити, ви кажете como queiras, як хочеш, роби, як хочеш, como queiras. Estou ocupado. Я зайнятий. Estou ocupado. Коли ви зайняті, ви можете сказати, там людина вас про щось просить, ви кажете desculpe, estou ocupado. Вибачте, але я зайнятий. Estou ocupado. Або, наприклад, fixe. Все круто. Fixe. Круто. Наступний вираз fica bem. Fica bem, типу, коли закінчили, будь здоров, типу, fica bem. Залишайся здоровим, так, fica bem. Наступна фраза correu bem. Correu bem значить все пройшло добре. Коли ви зробили якусь справу і кажете correu bem. Correu bem, значить все пройшло добре. De onde é або de onde és. Тобто, звідки ти? De onde és? Типу, звідки ти, коли ви з кимось знайомитесь і хочете дізнатися, звідки людина, місце народження, та ще щось. De onde és або de onde é. Звідки ти? Або звідки ви? Або ще одна фраза volto já. Volto já – це зараз повернусь. Коли ви десь відійшли, кажете volto já. Типу, я зараз повернусь. Volto já. Não sei, não posso і não vejo. Não sei – я не знаю. Eu não sei – я не знаю. Eu não vejo – я не бачу. І eu não posso – я не можу. Також ще одна цікава фраза não faço a mínima ideia. Поняття не маю. Коли ви щось питають вас і ви не знаєте, що відповісти, кажете просто não faço a mínima ideia. Estou atrasado. Я запізнююсь. Якщо ви запізнюєтесь, хочете про це повідомити, просто кажете Estou atrasado.